О, я тут заговорився, я забув за моїх іменинників. Йой. Ой, так, слава Ісусу Христу! Вітання з Івано-Франківська. Прошу вас сьогодні привітати мою доньку Вікторію з 19-літтям, побажати здоров'я, зцілення і Божого благословення. Боже, дорогенька Вікторія, землячка моя, нехай Господь Бог благословить. 19 років, той вік будеш згадувати через кожний рік і через кожних 10 років. Будеш згадувати, як тобі було 19, 100%. Будеш згадувати: Боже, яка я була, ну, яка я була молода, а яка я була там, ну, всяка. Будеш дуже шкодувати за цей час. Тому 19 років відсвяткувала, весь, щоб ти ні за чим не шкодувала. Добре думай, що робиш, думай, що кажеш, і най Бог тебе благословить, щоб ти була сама щаслива дівчинка в Івано-Франківській області. Нехай Бог тебе благословить. І ще одна іменинниця, Наталія Данилів. У неї сьогодні день народження, це наша онлайн-парафіянка. Вона також з нами вже дуже довгий час. Наталю, вітаю тебе, нехай Господь Бог тебе благословить, душевного тепла, радости в твоєму серці, щоб всі люди навколо тебе, які були, тебе радували і тішили, але щоб в тебе завжди була та людина, яка для тебе найбільше тебе тішить, найбільше тебе радує. Здоров'я тобі, дорога Наталочко, нехай Господь Бог благословить. Вітаю Вікторію, Наталію і всіх наших іменинників, що сьогодні святкують свій день народження. Здоров'я, Божого благословення на многії і благії літа.